Добрий день, дорогі друзі! Вітання з Тульчинщини, Подільського дивокраю, де віддзвонює казково кожна травинка, де наснагу краси чисті роси дають величні дуби і червона калина, де ліси зеленим дивограєм виграють. Травневий ранок розбудив весну шипочим вітром, пелюстками квітів, і диво ліс ранкову п'є росу, грайливим блиском на зелених вітах. Друзі, вам цікаво, як я бачу ліс? Запрошую помандрувати разом з берегинею лісу, з величним лісом привітатись і цілющої сили набратись. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. Запитаєте ви, чи лячно йти мені в ліс? Напевно, ні. Я твердо стою на своїй землі. Скоро настане кінець цій війні. Клятим окупантам здолати нас не вдасться. Ліс додає мені сили і щастя. Я змалечку піклуюсь про ліс, щоб він піклувався про нас. Я бачу ліс, як він виростає з маленької насінини, як ніжно тягнуться до сонця своїми листочками маленькі липи, дубочки. Мій ліс, мій добрий ліс, закутаний у тишу, зігрітий сонцем і вколисаний дощем. Я в пам'яті зелений спокій твій залишу, що в грудях полиша солодкий щем. Мій славний ліс, що мирно завжди дихав і прокидався лише від щебету птахів. Ти не чекав ні підлості, ні лиха, ти мав лиш друзів, а не ворогів. Мій мудрий ліс, стаєш ти у пригоді, даючи захист усім захисникам, твої величні чепурні господі, уквітчені природою, як храм. Мій любий ліс, як хочеться обняти дерева давні й зовсім молоді, пташиним співом знову милуватись, чи просто мріяти на самоті. Та не співають птахи у мажорі, звучить їх пісня на мінорний лад. Вони не розлучились і не хворі, війна їм нав'язала свій уклад. І не лунають вже аплодисменти від лісових смарагдових долонь. Вони ж бо чують всі страшні моменти, і запах згарищ, і нищівний вогонь, пожежі, вибухи, повітряні тривоги. Рідненький ліс, тримайся з усіх сил. За нами правда, мир і перемога, і лісу гомін, і пташиний спів.